Вітаю, дівчатка, глянемо, хто про вас таємно мріє. Буде два варіанти. Обирайте один. Перший варіант, другий варіант. Хто про вас таємно мріє? Красуні мої. Перший варіант. Так. Зараз. Король мечів. Мріє, по дияволу фантазує про вас. Такі фантазії навіть коли працює. Так, і ви прямо змінили, ніби в ньому щось змінили. Так, що вона змінила в тобі? Ви ніби шанс. Ви для нього кохана жінка, королева кубків. Але він боїться, почуттів боїться. Ну, для мечових це характерно для них, це норм. Він хоче зустрічі з вами і стосунків таких, знаєте, в нього чисті почуття, ніжні. Мріє, знову ж таки, фантазує. Боже, які ніжні в нього романтичні до вас почуття, дівчатка. Так, порада для вас. Вежа. Зараз. А, ви тут можете бути зайняті. Так, по Ієрофанту і королева Пентаклів. Якщо і бути з ним, то потрібно руйнувати свої сталі стосунки. Ну, і потім щось будувати нове. Так? Ну, тут перед вибором. Тут вибір за вами, дівчатка. Так, другий варіант. Тут дійсно хтось так, знаєте, за вами спостерігає, щоб не видати себе, тому що зараз про що це? Маг, такий маніпулятор. Він хоче, щоб ініціатива була за вами, розумієте, щоб ви якось проявляли більше так, інтерес до нього. Ну, а ви не проявляєте, він засмутився дуже сильно. <laughs> Спостерігає за вами, дівчатка. Так, хоче зустрітися, але знову ж таки, щоб ініціатива була за вами, тому що його величність, ну, не може так якось, знаєте, до вас спуститися з неба. <laughs> І засмучений, що ви не проявляєтесь. Так, засмучений, так, чекає, можливо, щось таке відбудеться по колесу фортуни, так, і доля повернеться до нього обличчям і принесе вас на блюдечку з красивою такою розмальовочкою. <laughs> Так що, дівчатка, вибір за вами. Дякую за увагу, з вас вподобайки і підписка.